Всім привіт, я Тамара, засновниця Диплом Плюс, команда якої вміщує, крім мене, вже близько 300 спеціалістів з різних галузей. Що ми можемо вам запропонувати прямо зараз і що ви можете отримати у нас прямо зараз? Це всі види студентських робіт, абсолютно всі, всі види наукових робіт, кандидатські, аспірантські, всі види текстів на замовлення для бізнесу, для особистих якихось ваших потреб, для будь-чого. Всі види текстів на замовлення. Також у нас SMM, маркетинг, копірайтинг, зрозуміло, так? Ось репетиторство. Репетиторство з усіх предметів і мов, ну майже, можливо, яка, знаєте, не знаю, мова там супер унікальна, як серед наших 300 спеціалістів, можливо, немає, так? Ось, але ми знайдемо, ми обов'язково знайдемо, якщо вам треба супер унікальний якийсь спеціаліст, супер унікальна мова, ми все одно знайдемо, навіть якщо нею говорить якесь плем'я, да, наприклад, невеличке, ми обов'язково для вас знайдемо спеціаліста. Наша база дуже велика, наша база близько 400 людей, да, яка працює в цих сферах, ось, але конкретно про ті речі, які зараз говорю, це близько 300 спеціалістів. І дуже важливо, репетиторство у нас від малого до великого, тобто і для дітей, і для дорослих будь-якого віку, не обмежено, з усіх предметів і сфер. Тому для того, щоб отримати, пишіть, будь ласка, сотні наших відгуків, є збережених сторіс дипломні магістерські, наприклад, нашої сторінці, також наша сторінка дипломні магістерські тексти, також наша сторінка тексти, копірайтинг, SMM, також наша сторінка SMM and Design Agency TK, це все наші сторіночки, там є дуже багато відгуків, сотні, тисячі про нас. Ось, і ми надаємо такі умови, як ніхто на ринку, про які детально вам розповім в приватних повідомленнях, наприклад, так, або можу зараз декілька накидати вам фактів, наприклад, що на перше замовлення у нас знижка 40%, якщо ви приводите друга, то буде знижка відповідно вам 70%, другу 40%. Також у нас є за кожним персональний менеджер, що гарантує доведення роботи до кінця. У нас декілька ступеней перевірки взагалі авторів, відповідно, у нас автори всі професіонали, серед них є і кандидати наук до 40 років досвіду, серед них є журналісти, маркетологи, кого настільки немає, так? І ми великий ступінь, так, для того, щоб потрапити в нашу команду, вони проходили дуже таку значну перевірку. Крім того, ваша робота потім перевіряється за необхідності, і робота, яка вже написана, так, вона перевіряється нашими спеціалістами по плагіату, нашими спеціалістами по редактурі, так. Пишемо ми взагалі роботи на 90-99% випадків раніше зазначеного часу, для того, щоб ви отримали свою роботу набагато раніше і були щасливими, так, її спокійно здали. Також у нас включно безкоштовні консультації по роботах і супровід після того, як ви отримали вашу роботу. Це детально також вам розповім, як ми вже почнемо співпрацю з вами. Ось деякі наші такі моменти, які насправді набагато більше. Ми надаємо такі умови, як ніхто на ринку України. Ось, і буду дуже рада, якщо ви до нас звернетесь, відповідно, так. Ось, щось літає. Гарне. Дійсно гарне. От, тому що все треба сприймати як гарне, що б не літало, все літає гарне, а все, що не потрібно, скоро покине територію України. Ми в це віримо і пам'ятаємо. Ось, і, звісно, наша команда допомагає ЗСУ, це безперечно. Тут якби нема про що й говорити, це зрозуміло. Ось, і будемо дуже раді бачити вас. До речі, на літні місяці, ще триває серпень, у нас знижечки дуже сильні, до 70% у нас знижки, просто навіть без передачі, якщо ви навіть не передаєте другу. До речі, ще важливий такий підтекст. До нас повертаються, нас рекомендують. У нас дуже багато людей приходять саме по рекомендаціях. У нас навіть самі викладачі до нас приходять, так? Тобто викладачі питають учнів, так, якщо учні вже зізналися, да, що там, наприклад, допомагали ми, робили, так? То, відповідно, і самі нас рекомендують навіть самі різні професори і так далі. Так? І в нашій команді є професори, кандидати наук з різних сфер. Тобто дуже-дуже великий аспект. Так, це літає дрончик прямо наді мною. До речі, що цікаво. Дуже цікаво, що літає прямо наді мною. Прямо під час запису цього відео. Так, як вам показати? А, все, він вже скрився. Він вже скрився, він полетів далі. Але він був тільки що наді мною. Як цікаво. От таке от відео, бачите, вийшло унікальне відео, про якому навіть літав дрончик. Ось, і ще дуже-дуже-дуже багато яких ми надаємо умов для вас, да, прекрасних. Тому звертайтесь, будь ласка, ми завжди раді вам допомогти. Ось.